Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тему цікаву. Цікаво. Відношення до мобілізації та що відбувається по регіонам. Відношення до мобілізації по регіонам. Давайте подивимось. Відношення до мобілізації по регіонам. Буквально по три карти. Південь, південний регіон, південь. Південь себе вважає жертвою жуть. Північ. Ух, північ. Так. Захід, західний регіон. Східний регіон. Центральний регіон. Центральний регіон випадає і Київ також в центральному регіоні, тому що випало дуже також цікаво. Четвірка кубків на дні колоди. Це концентрація на цьому питанні, максимальна концентрація у людей на цьому питанні. Починаємо з півдня. Дивіться, що випав південь. Південь вважає взагалі себе жертвою обставин і що південь просто з'їдається мобілізація. Люди ненавидять це. Вони вважають себе жертвами і все. Північ. Північ вони також, як жертви, але все по колу. Постійно, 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 ніяких змін. Причому якісь швидкі дії, швидко все змінюється, швидко мобілізують, швидко забирають цих, все дістало людей. Тут карта швидкості і ще король мечів випадає на північ, там багато концентрації на людях, на мобілізаційних ресурсах, ви розумієте чому. І там ще багато керівництва, яке щось робить поганеньке. Так. Схід. Ну, на сході тут туз пентаклів, тут потрібні люди, бо ситуація найважча на сході. Шістка мечів. Нам треба тримати рух ворога, самим рухатись, і тут контроль конкретний. Люди нервові. Вже нервують, бо куди біжать, куди звалити, не знають. Просто не знають. Далі, захід. Західна Україна в нас, знаєте, відношення таке, що вони вже довго, вісімка пентаклів, довгостроково, вони їх мучать довго. Так, відомо, що ще з 2014 року звідти активно людей тягли. Вони вважають, що вони допомагають. Ось, якщо це Західна Україна, це допомога іншій частині країні. По трійці жезлів це підтримка, допомога, так, звісно. Але все-таки, це важке питання. Західна Україна до мобілізації відноситься чомусь більш Лояльно, спокійніше, ніж інші регіони. Тому що, мабуть, слава Богу, вони далекі від війни і тільки мають обстріли певних моментів. Центральний регіон. Звісно, тут і Київ вилазить, і все. Тут в нас вперед до перемоги. Нам потрібні люди, ресурси, обов'язково треба допомагати армії. Ну, що мені сказати? І захищати. Головне йти захищати. Мені чомусь здивоване центральним регіоном, хоча тому, що вони близькі до Сходу, там, де ситуація дуже важка. Ну, знаєте, цікаво, правда? По одній карті, по оракулу, з оракула відродження по одній карті буквально викладу на кожного. Так, відношення до мобілізації в різних регіонах України. А ну, подивимось. Так, південний регіон, що ми маємо? Жадність. Небажання вже нічого там робити. І ще вигребли максимально. Південь максимально вигребли. Північ. Що у нас північ буде? Зрада. Зрада. Північ вважаю, що є зрадою, бо багато гребуть. Далі. Захід. Ох, захід. Не хочуть вони нічого робити і вважають, що їх взагалі чіпати не треба особливо. Схід. А схід хоче свободи. Свобода на схід випадає. Ви розумієте, що схід хоче просто, щоб не було таких обмежень. І все. Настільки втомлений схід від війни, вони просто хочуть бути вільними. Пересування в усьому. Прикольно, да? І Центральна Україна, що нам випадає? Болезнь. Ох, Центральна Україна. Дивіться, що нам випало. Тобто ця мобілізація стає хворобою країни. Хвороба, яка вбиває людей. Ось до чого ми докотились.